Друзі, не пропустіть важливі новини. Сполучені Штати та Російська Федерація обговорюють припинення вогню в Україні. Так повідомляє видання Bloomberg. Путін, правда, вимагає, щоб Україна віддала весь Донбас і Крим, але США приготували свої умови, які ми далі розберемо. Також готується тристороння зустріч Трампа, Зеленського та Путіна вже наступного тижня. Ну а тим часом Головне управління розвідки України знищує дуже важливу ціль в окупованому Криму. Ну а Трамп, ну куди ж без Трампа, оголошує закінчення 35-річної війни між Вірменією та Азербайджаном. Друзі, сьогодні просто вибухова суміш дипломатії та бойових дій. Ви дивитесь топ-5 головних подій, які показують, що відбувається в Україні та і в світі. Уявіть собі, за даними видання Bloomberg, а також Wall Street Journal, дуже впливові видання, Сполучені Штати Америки і Росія говорять про можливе припинення вогню в Україні. І це все нібито готується до зустрічі Дональда Трампа з Путіним на наступному тижні. Звучить єдине, що трохи тривожне, бо мова йде про нашу з вами долю без нашої прямої участі. І що ж хоче Путін? А він вимагає віддати весь Донбас і Крим, а також визнати ці території російськими. Це означає, що Росія хотіла би заморозити конфлікт, залишивши за собою, ну, всі свої завойовані землі. Ну, звичайно, вони так хочуть. Але що ж пропонує Трамп? Кажуть, що він може запропонувати залишити Росії частину захоплених територій в обмін на виведення військ з інших районів. Друзі, про що йде мова, достоменно невідомо. Можливо, якісь території залишаться за Росією, якісь території все ж таки повернуться в Україну. Але факт поки що залишається таким, що замість того, щоб повернути всі наші території, ми, можливо, будемо змушені обмінювати одні наші землі на інші наші ж землі. Але що буде, якщо Україна, наприклад, відмовиться? За найгіршим сценарієм Трамп може звинуватити нас в тому, що ми нібито не хочемо миру, і припинити військову допомогу, припинити розвіддані з боку США, а також США можуть повністю вийти з дипломатичного процесу, залишивши Москву та Київ продовжувати те, що Трамп давно називає війною Байдена. Тобто може залишити нас сам на сам з агресором у дуже небезпечній ситуації.
Друзі, чи правдивий такий сценарій, ну, мені важко сказати. Про це пишуть, в принципі, впливові видання The Wall Street Journal, Bloomberg. І ще є один такий сигнал, що говорять, що після зустрічі Віткофа з Путіним в Москві почали шукати рішення щодо територій. Послухайте ще раз, в Москві почали шукати рішення щодо територій. Як повідомляють джерела РБК Україна, в Москві справді постали перед дилемою і шукають якесь рішення. Насамперед, говориться про саме територіальне питання. І підкреслюється, що так, дійсно, в Москві вирішують, а від яких же ж територій вони можуть відмовитись, а де можна поступитись. Як зазначається, Радбез Російської Федерації після зустрічі Віткофа з Путіним засідав 6 годин, а наступного дня ще 5 годин. І це, друзі, може бути ознакою того, що Кремль готовий до якихось поступок. Також є певні сигнали про можливе заморожування війни в Україні швидше, ніж ми очікуємо, повідомляє прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Такий висновок він зробив після сьогоднішньої розмови з Зеленським. Ну, звісно, Туск не надає жодної деталі, говорить, що це його така інтуїція. Що цікаво, сьогодні телеканал, посилаючись на власні джерела, теж заявив, що припинення вогню можливе вже в жовтні цього року. Ну а, друзі, на Polymarket, це такий сайт, який розглядає ймовірність припинення вогню. Отже, там графік підскочив уверх, де очікування припинення вогню в Україні до 31 грудня оцінюється в 35%. Хоча 4 дні тому прогноз становив лише 20%. Тим часом ще одна важлива подія. Готується зустріч президентів. Попри заяви Путіна, що він начебто не бачить сенсу зустрічатися з Зеленським, Білий дім готує тристоронню зустріч Трампа, Зеленського та Путіна. Кажуть, це може статися вже наступного тижня. Прес-секретарка Трампа підтверджує, що він відкритий до такого діалогу, бо хоче зупинити війну. Друзі, і що ми з вами можемо побачити? Ми бачимо, що дійсно щось відбувається. Росія начебто, якщо вірити інформації, розглядає навіть якими територіями вона може поступитись. Також планується зустріч Путіна, Зеленського та Трампа.
Деякі джерела говорять, що припинення вогню може бути швидше, ніж ми цього очікуємо. І знаєте, можливо, на нас і справді чекає перемир'я. Як ви, до речі, думаєте? Пишіть коментарі. Водночас, поки там політики говорять, наша розвідка працює. Головне управління розвідки знищило новітній російський радар під назвою «Єнісей» в Криму. І це просто фантастичний успіх і величезний удар по можливостях ворожої ППО. Далі ви зрозумієте, чому. І що це взагалі за такий радар? Він був частиною новітньої російської системи ППО С-500 під назвою «Прометей». Єнісей мав виявляти все, що літає, навіть гіперзвукові ракети та супутники на низьких орбітах. І чому це так важливо? Його знищення показує, друзі, по-перше, що навіть найновітніші російські розробки не можуть захиститись від наших дронів. Це відкриває для нас вікно можливості для подальших атак. Ну а також, по-друге, наразі Крим залишається беззахисним в плані радарів. А крім того, ГУР атакувало 90-ту зенітно-ракетну бригаду Росії на Кубані, знищено техніку, 12 окупантів. Ця бригада обстрілювала наші позиції на півдні, тож її ослаблення дуже важливе для нас. І наостанок, друзі, Трамп мирить Вірменію з Азербайджаном, та чому це дуже-дуже болючий удар по Росії. Трамп виступив в ролі миротворця на Південному Кавказі, організувавши зустріч лідерів Вірменії та Азербайджану в Білому домі сьогодні. Трамп оголосив закінчення 35-річної війни. Начебто сьогодні Вірменія та Азербайджан підпишуть мир в Білому домі, ну, принаймні, якщо вірити словам президента Сполучених Штатів. Також США підпишуть двосторонні угоди з обома країнами, тобто з Азербайджаном та Вірменією, щоб разом розвивати економіку такого Південного Кавказу. І що тут, друзі, ще цікаво? Ну, звичайно, Трамп був би не Трампом, якщо б він не уклав угоду без так званої вигоди. Маршрут, який з'єднує Азербайджан, назвуть маршрутом Трампа для миру. Ну, це така його частина плану, яка має, ну, принести, в принципі, йому непогані політичні дивіденди. І чому це найцікавіше, чому це так погано для Росії? Справа в тому, що Путін десятиліттями був миротворцем у цьому регіоні, ну а тепер США за один день відсувають його на другий план. Ця угода між Азербайджаном та Вірменією і Сполученими Штатами, по-перше, укладена без участі Росії. Уявіть собі, який удар нижче пояса. Тобто вирішуються всі такі питання, вирішуються вже без Росії. А також, по-друге, Росія втрачає вплив на цей регіон, ну, не знаю, назавжди чи ні, але надовго так це точно. Це дуже символічний хід з боку Трампа. Він показує, що може вирішувати конфлікти там, де Путін, наприклад, був безсилий, що принижує російського диктатора. І що можна сказати, друзі, у підсумку нашого сьогоднішнього випуску? Дипломатія, ну звісно, вона потрібна, це дуже добре, але реальні успіхи ми з вами бачимо лише поки що на фронті. Поки що працюють Збройні сили України на знищення нашого ворога. Наша армія продовжує завдавати ворогу нищівних ударів. І тільки, напевно, лише це змушує ворога йти на якісь поступки. Але не будемо поспішати, можливо, і справді вийде про щось там домовитись. А як гадаєте ви, чи вийде, наприклад, тристороння зустріч Путіна, Трампа та Зеленського, та чи вийде взагалі підписати якусь угоду між Росією та Україною? Пишіть свої коментарі, а я закінчую своє відео.